Всім привіт! Давно не було подібного формату відео, тому вирішила зняти. Питання, яке мене турбує на даний момент, це проблема сімей, де живуть досить таки погано, але терплять одне одного і зберігають сім'ю заради дітей. Отож, це не зовсім правда, це швидше виправдання, пояснення, пошук причин. Чому саме так відбувається? Отож, з погляду жінки, хочу вам сказати, що жінка, яка себе поважає, цінує і в якої все добре з самооцінкою, вона не буде вступати в стосунки, в яких вона відчуває погане ставлення. І незалежно на якому етапі дані стосунки, вона не буде терпіти подібне ставлення. Можливо, це на такому етапі, де вже на жіночих плечах є один, два, три або більше дітей, неважливо. А тут справа трішки про інше. Отож, якщо жінка у пошуку супутника життя знаходить чоловіка, який по замовчуванню буде до неї погано ставитися, повірте мені, це відчутно навіть на перших порах, але ми стараємося закривати на це очі, пояснювати це поганим настроєм чи ще якимись причинами. І з часом такі невеличкі ситуативні моменти, вони можуть перерости в постійне життя, на постійній основі. Але зараз трішки не про це, тобто жінка, яка вибирає по замовченню подібного супутника, вона вже не має власної гідності, тобто вона не має достатньої самооцінки, вона не знає, як себе, як це любити себе, так, як цінувати себе, і відповідно вона не знає, що таке дійсно любов. Це може бути через певні проблеми в дитинстві. Можливо, батьки її не надто цінували, не надто любили, не надто багато уваги їй приділяли. І, можливо, були такі моменти, коли вона старалася заслужити дану любов. Можливо, в її сім'ї було подібне ставлення, подібна модель сім'ї між батьками. І вона саме до цього привикла, вона іншого не знає. Відповідно, ми завжди шукаємо в своїй сім'ї саме ті стосунки, які ми бачили у батьків. Тому що це звично, а наш мозок сприймає те, що ми знаємо, те, що ми розуміємо, як аналог безпеки. Адже ми знаємо, як поводитися в даній ситуації, і, відповідно, вона найбезпечніша з усіх відомих нам варіантів.
Але це трішки не так, не зовсім правильно, я б сказала. Ми до цього ще повернемося, тому коли жінка жаліється, вона в ролі жертви жаліється на погане ставлення чоловіка, але у відповідь на те, що вона може жити сама, так, не терпіти подібні приниження, подібне погане ставлення, вона каже, що зберігає дану сім'ю заради дітей. По-перше, позиція жертви завжди вигідна. Завжди вигідна тим, що ми можемо собі дозволити не брати відповідальність за якість нашого життя. Адже не, ми не можемо щось зробити, бо винен хтось, а не ми. І жалітись завжди легше. Це одночасне і привернення уваги, звичайно, так? Жалітись завжди легше, аніж дійсно ем, брати відповідальність за власне життя в власні руки. І тоді важче відповісти на питання, чому ж життя такої поганої якості, чому ми ним не задоволені. Правильно? Тому, чому взагалі оце твердження, що я зберігаю сім'ю заради дітей, є не зовсім істинним, не зовсім правдивим. Зазвичай, якщо ви спитаєте дітей, які жили в неблагополучних сім'ях, я не думаю, що вони будуть в дорослому віці, коли ти вже свідомо все розумієш, вельми вдячні своїм батькам за збереження саме такої сім'ї, за всі психологічні травми, <laughs> які ми нажили в період дитинства і які проносимо в подальшому житті. А ілюзорне, напевно, бачення цілісності сім'ї – це свідчить для чужих людей, оскільки ми часто боїмося засудження. І раніше, зараз трошки не так, і слава Богу, раніше тему розлучення, тему одинокої мами чи тата досить сильно обговорювалося, це вважалося не зовсім правильним, і люди це частково засуджували, не знаючи, в принципі, основних причин, чому саме так, але все одно осуд суспільства був гарантований в тій чи іншій мірі. Тому перша причина, чому жінка терпить погане ставлення чоловіка, нібито заради дітей, щоб вони мали тата, незалежно від того, який це тато є, але вони мають тата.
Перша причина – це те, що вона свідомо, несвідомо перебуває в позиції жертви і не може з цієї позиції вийти. Друга – це страх. Страх осуду, а також страх бути самою, страх не справитися з даною роллю, страх, як, як далі, а що далі? І третя причина – це неусвідомлення того, що життя може бути іншим. Неусвідом... Недооціненість себе як людини, яка вартує кращого, і також, як на мене, нерозуміння того, що цінність життя полягає в тому, щоб прожити його, воно надто коротке, щоб ми могли дозволити собі погано його проживати, проживати його не так, як нам хочеться, жертвувати часом, оскільки час – це, напевно, найбільша жертва, яку ми можемо... Взагалі час – це найбільша ціна, яку ми можемо заплатити за будь-що, тому що його не повернеш ні за які гроші. І, як на мене, люди, які проводять своє життя, прямо кажучи, мучаючись, терплячи кожен день, перебуваючи в психологічній напрузі, вони, напевно, все-таки не зовсім усвідомили те, що другого шансу щось попробувати, виправити, в чомусь переконатися не буде. Тобто життя пройде і нам залишаться тільки жалі і не зовсім приємні спогади. Тому, якщо ви вибираєте саме таке життя, то не шукайте причин, не шукайте виправдань і не жалійтесь на якість власного життя і на супутника, який далекий від ідеалу. Ви повинні пам'ятати, хоч як вам не хочеться брати відповідальність за власне життя у власні руки, все одно відповідальність за власний вибір завжди буде вас переслідувати, навіть якщо ви від неї відбиваєтесь руками і ногами. Адже ваш вибір В будь-якому випадку він змушує до відповідальності, адже через ваш вибір у вас саме таке життя, через ваш вибір у ваших дітей саме такі спогади. І через ваш вибір вони, можливо, роблять ті ж самі помилки, будують ту ж саму модель сім'ї на тих же сімейних цінностях, які були у вас. І так само виховують власних дітей. У такій же атмосфері збереження сім'ї заради дітей. А це, повірте, поганий замкнутий круг. Тому, якщо ви зараз дивитеся це відео, і якщо у вас є певні причини, або ви не згідні з тим, що я говорю, це означає, що це вас тригерить. Це вас зачіпає, і насправді в моїх словах є більше правди, ніж вам хочеться собі в цьому признаватися. Незалежно від ситуації, ваше життя – це завжди ваша відповідальність. Ваше життя – це завжди ваш вибір. І, як би банально це не звучало, якщо у вас виходить щось не так, як вам хочеться, вам надто тяжко, або вам взагалі не подобається і ви просто проживаєте власне життя, значить, щось у вашому ковальському майстерстві, як це по щось у вашому, щось пішло не так у вашій задумці. Тому спочатку міняємо себе, власне бачення, а вже потім життя зміниться не інакше. Задумайтесь, чому зараз воно у вас саме таке, як воно є. І чи будуть ваші діти у дорослому віці вдячні вам за власне дитинство, за власні спогади і за багаж психологічних проблем в дорослому віці. Якось так.